А в нашому ефірі, як обіцяли, Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України. Вас вітаємо, пані Ольго.
Вітаю, доброго вечора.
Давайте відразу ви розкажете нам про підсумки вашого візиту до Берліну. Якщо хтось не стежив за цією поїздкою, ви нагадаєте її суть, будь ласка.
Ну і якраз в контексті того, що сьогодні Бундестаг підтримав, проголосував, точніше, бюджет своєї країни і надав значну суму, здається, це рекордна сума підтримки з боку Німеччини для України.
Так.
Дійсно, сьогодні якраз я перебувала в Бундестазі, якраз в момент, коли відбувалося голосування. На цей рік була закладена фінансова військова підтримка України в обсязі 7,5 мільярдів євро. Це найбільший бюджет серед усіх європейських країн. Більше того, ми маємо підтвердження, що це буде щорічний обсяг коштів, який буде закладатися як мінімум до 2027 року. Опозиція тут в парламенті голосувала проти цього рішення, тому що вони вимагали більшої суми. Це означає, що наступний рік ми маємо навіть можливість розраховувати на наступне фінансування. А також я мала зустрічі з міністеркою європейських справ і в канцелярії канцлера Шольца. Ми обговорили наступні наші перемоги. Ми маємо відкриття перемовин про членство, маємо рішення про 50 мільярдів і готуємося вже на березень на засідання Євроради, де будемо ухвалювати наступні рішення по переговорному процесу та питання фінансової підтримки, фінансування військової підтримки на загальноєвропейському рівні. Також обговорювали питання майбутнього саміту НАТО у Вашингтоні. В Берліні дискусія, як завжди, непроста, але ми знайшли певні точки порозуміння і будемо координуватись наступні місяці на регулярній основі.
Пані Ольго, до слова, з приводу Вашингтону, зараз всі погляди якраз спрямовані туди, на рішення, яке ми очікуємо наступного тижня, точніше, навіть на рішення і просування, яке анонсував лічені години тому лідер більшості в Сенаті Чак Шумер, що не пізніше 7 лютого, середи, прогнозують підтримку пакету допомоги для України в тому числі. Чи можемо ми зберігати ось цей обережний оптимізм до того, що наступного тижня ми отримаємо тепер позитивну новину вже із Вашингтону про виділені кошти для України?
Дійсно, 5 лютого відбудеться перше засідання. У нас достатньо стримані прогнози. Звичайно, ми розраховуємо на позитивне рішення. Цьому сприяла системна робота і української влади, і Держдепу, але так само долучався до адвокації генеральний секретар НАТО, який перебував минулого тижня в Вашингтоні. Більше того, рішення про ухвалення фінансової Підтримку в обсязі 50 мільярдів також є дуже потужним стимулом для того, щоб американська сторона не, скажімо так, не відтерміновувала свого рішення. Президентка фон дер Ляєн говорила з президентом Байденом вчора, і ми сподіваємося також, що навіть сьогоднішнє рішення німецького Бундестагу буде достатньо потужним стимулом для ухвалення позитивного рішення американським конгресом. Водночас ми змушені визнавати, що питання не в Україні, питання в політичних дискусіях, але на сьогодні я, власне, маю таке відчуття, що все ж таки рішення буде ухвалено, оскільки політика політикою, а це питання, власне, виживання українців.
Якщо ми будемо загалом підбивати підсумок тижня у сфері євроінтеграції, то про які ми можемо говорити рішення, вже прогнозуючи початок весни?
Перше, ми започаткували офіційний переговорний процес, працюють переговорні команди, і вже перший раунд дискусій відбудеться в кінці лютого цього року. А так само ми добилися продовження повної торгової лібералізації. Європейська комісія внесла таке рішення на розгляд Європарламенту, тобто український бізнес, українська економіка матиме повну передбачуваність на наступні роки щодо безмитної торгівлі з ЄС. Маємо фінансове рішення і так само на весну мобілізуємо підтримку щодо стабільної військової допомоги в обсязі не менше 5 мільярдів євро на рік. Про це говорив президент. Також ми очікуємо рішення про наступний санкційний пакет, вже майже узгоджений перелік нових пропозицій. Тому, звичайно, цей період і весна будуть дуже активними в напрямку європейської інтеграції. І, власне, початку самого переговорного процесу фінансуванням ми вже забезпечені і будемо забезпечені протягом цього року і наступних періодів. Тому, як мінімум, цей рік почався із повної гарантії стабільної передбачуваної підтримки європейських країн, а також нашого шляху до членства в Європейському Союзі. Сподіваємося, така сама передбачуваність буде і щодо подальших угод щодо безпекових гарантій, а також нашого просування до НАТО.
Дякуємо вам, Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, була з нами на прямому зв'язку.